Усім привіт, шановні пасічники. Прийшла ідея зробити такий невеличкий інкубатор з мікро... використати корпус від мікрохвильовки. Сьогодні я її розбарахолив, трошки відчистив. Трошки відчистив, повинімав цю всю електроніку, ці трансформатори. І буду пробувати його утепляти. Тут є місце і для двадцятки пінопласта, і під низ планую поставити ще. У мене є такий сантиметровий фольгоізол. Місця хватає, щоб його повністю всю утеплити. Якось так просверлив там отвори внизу. Там буде стояти знизу ось таке невеличке корице. Тут виріжеться отвір. Тут є така невеличка горловинка. Буде стояти такий силіконовий шланг через хомутик. Буде виведений, виведений наружу для залива води. Ось там він там буде стояти, закріпиться, закріпиться. Місце є, ще й для утеплення. Місця достатньо. Так, в планах, в планах поставити елементи дванадцятивольтові через, через радіатор з вентилятором. І думаю, або цей отвір, через цей отвір, щоб заходило тепле тепло, або його заглушити і направити все тепло через низ, щоб проходило через водичку і вологий, вологе повітря виходило через ці отвори.
Це ще так я собі думаю. Це все заглушиться або пенопластом, якщо лінзолом. Місця тут достатньо, щоб щось придумати. Планую зробити такий тут каркасик, щоб вставлялися полочки. І приблизно посчитав, или же або бігуді на два ряда. Одна рамочка так буде, вони будуть якось так ставитися ще в планах. Так, не поперек, а повздовж. Якщо будуть такі клеточки, то в районі, то в районі сто штук повинно влізти. А для такого малыша, дай Бог, щоб тільки воно нормально працювало. Це буде для невеличкої пасіки. Це двісті, коло двісті сто маточників. Це доволі немаленьке кількість. Десь я зустрічав на Ютубі, когось була така ідея, і хтось вже собі таке робив. І от задумав я собі таке зробити. Елементи вже прийшли на дванадцять вольт. Ще десь на підході терморегулятор. Якось так. Хто робив вже таке невеличке чудо, хто що має, може щось порадити, буду дуже вдячний. Якось так. Ну, на цьому все. Всім пока. Всім всього найкращого. Бувайте здорові!